З великою ймовірністю ви кожного дня користуєтесь продукцією цієї компанії. Наприклад, коли кожного ранку чистите зуби, чи п'єте каву, чи просто вмикаєте світло в кімнаті, і там лампочка саме цього бренду. І думаю, що дехто з вас вже здогадався, що мова йде про Philips. І це не просто бренд, це ціла епоха в історії технологій. Компанія з понад столітньою історією, яка пройшла шлях від маленького заводу з виробництва тих самих лампочок до світового лідера в галузі медичних технологій. І сьогодні ми зануримося у цю захопливу історію, сповнену падінь, взлетів, проривних технологій чи невдач. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Історія Philips почалася в 1891 році у голландському містечку Ейндховен. Два брати Жерар та Антон Філіпси заснували компанію, яка спочатку виробляла лише одну річ – це вуглецеві лампочки. І це саме були часи, коли електричне освітлення тільки-но починало завойовувати світ, і попит на лампочки був колосальним. Жерар, талановитий інженер, відповідав за технічний бік виробництва, а його молодший брат Антон за бізнес. Завдяки їхній синергії компанія швидко зростала і вже до 1900 року стала одним з найбільших виробників освітлення в Європі. Але засновники щось посиділи, подумали і такі: ну якщо ми і тут впоралися, то і з чимось іншим у нас теж все, в принципі, має піти добре. І у 1914 році вони відкрили власну дослідницьку лабораторію NetLab. Це був революційний крок. Компанія почала вкладати величезні кошти в науку, що дозволило їй швидко розширити асортимент, додавши до нього рентгенівські трубки, медичне обладнання, а пізніше й радіоприймачі. Це стало першим кроком на шляху до диверсифікації. І у 1920-х Philips вже змінила статус і вже була відома не лише як компанія з виробництва лампочок. Вона активно виходила на ринок радіоелектроніки, що відкрило їй шлях до кожного будинку. А у 1939 році, напередодні Другої світової війни, Philips представила свою першу електробритву. Це була Philishave. Цей винахід став справжнім хітом і заклав основи для майбутньої лінійки товарів для особистої гігієни. І тут війна стала дуже великим викликом для компанії. Керівництво та ключові дослідники були змушені евакуюватися, а заводи в Нідерландах були захоплені. Попри це, Philips вистояла. А після війни вона не тільки відновила виробництво, а й з новою силою взялася за інновації, зосередившись на електроніці. 60-ті та 70-ті роки стали, мабуть, найвизначнішими в історії Philips. І це був час, коли компанія створила винаходи, які назавжди змінили світ музики. У 1963 році Philips представила компакт-касету. Її зручність і розміри миттєво зробили її популярною, і вона стала найзручнішим носієм для портативного прослуховування музики, тим самим витіснивши громіздкі бобіни. Але справжня революція відбулася у 1982 році. У співпраці з японською компанією Sony Philips розробила компакт-диск або CD. І це був дійсно прорив. CD собою замінив вінілові платівки та касети, запропонувавши якісніший звук, стійкість до пошкоджень та зручність. І першим комерційним програвачем став легендарний Philips CD100. І на додачу до цього Philips також експериментувала з відеоносіями, випустивши лазердиск. Хоч він і програвав у конкуренції з VHS, лазердиск заклав основу для технології CD.
У 80-х Philips була на піку своєї могутності, створюючи телевізори, відеоплеєри та побутову техніку, які були в кожному домі. І це був час її глобального домінування на ринку споживчої електроніки. А ось 90-ті та 2000-ні роки, на жаль, для Philips стали періодом серйозних випробувань. Азійські виробники почали активно конкурувати, пропонуючи дешевші телевізори, DVD-плеєри та іншу електроніку, і компанія почала втрачати позиції. Щоб вижити, Philips довелося кардинально змінюватися, і у 1991 році вони представили CDI – мультимедійну інтерактивну платформу, що поєднувала відеоігри та освітні програми. І це була доволі амбітна, але комерційно невдала спроба, що попросту випередила свій час. Тим не менш, Philips продовжила інвестувати в інновації, і у 1993 році вони представили зубну щітку Sonicare, а у 2001 році кавомашину Senseo, що дозволила зручно готувати каву вдома за допомогою кавових подушечок. І ці продукти стали величезними хітами, та головне, що показали, що Philips все ще може інноваційно мислити. У 2004 році вони представили телевізор з технологією Ambilight, яка створювала візуальний ефект, проєктуючи світло на стіну за екраном. Хоча телевізійний бізнес був згодом проданий, Ambilight залишається однією з найбільш пізнаваних і улюблених фішок Philips. До слова, в каталозі hotline.ua ви можете знайти товари Philips у 80 різних категоріях. Вже згадані кавоварки і телевізори, зубні щітки, мультипечі, монітори, пилососи, бритви, автолампи, праски, зволожувачі, міксери, диктофони, миші, музичні центри, газонокосарки і ще безліч різноманітних продуктів. Телевізори під брендом Philips нині виробляються компанією TP Vision, і це спільне підприємство Philips та китайської компанії TPV. Найпопулярнішою моделлю в каталозі hotline.ua є наразі Philips 55 OLED 769 12. Тут вам 55-дюймова OLED-матриця з роздільною здатністю 4К і частотою 120 Гц. Підтримка FreeSync, G-Sync, ну і звісно Ambilight. І це дійсно кайфова штука, яка додає ефектності під час перегляду фільмів. А от останні 15 років стало епохою найважливішої трансформації в історії Philips. Компанія прийняла стратегічне рішення повністю сфокусуватися на медичних технологіях та персональному здоров'ї. Сьогодні Philips – це світовий гігант у сфері Health Tech, і їх бізнес поділяється на кілька ключових напрямів. По-перше, це діагностика та лікування, виробництво сучасних МРТ, КТ-сканерів, УЗД-апаратів та іншого високотехнологічного обладнання. По-друге, це підключене обслуговування, розробка систем моніторингу пацієнтів, програм для аналізу даних та телемедицини, які дозволяють лікарям ефективніше працювати з пацієнтами. Ну і по-третє, це особисте здоров'я. Усі ми знаємо електричні зубні щітки Sonicare, бритви, фени та кавомашини. Це ті напрямки, які залишаються від колишнього гіганта, але також стали частиною загальної стратегії, такої як покращення якості життя. У 2016 році Philips остаточно відокремила свій бізнес виробництва освітлення в окрему компанію під назвою Signify.
І це був доволі символічний крок, адже компанія, що розпочала свій шлях з лампочки, офіційно залишила цей ринок, щоб стати лідером в абсолютно новій галузі. Весь шлях Philips – це неймовірна історія про здатність до адаптації та постійного пошуку від маленької фабрики з виробництва лампочок до піонера в галузі радіо та касет, та й зрештою до лідера в галузі медичних технологій. В принципі, Philips демонструє, що великі компанії повинні бути просто готові до змін, бо іноді, щоб вижити, просто потрібно відмовитись від того, що принесло тобі славу, і шукати нові шляхи. А який з винаходів Philips ви вважаєте найвдалішим? Пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.